Всім вітання. Сьогодні у нас 6 листопада 2024 рік. Поїхали перші посилки. І ось я хочу показати вам накладні. Трошки я тут позамащував, щоб дані не світилися. Тим не менше, от дивіться, відправлялися посилки, ну, плюс-мінус однакові. Там може, ну, варіація, ну, 2-3, ну, 5 кілограмів максимум. Максимум. Ось. І дивіться, ось це в нас була відправка на Делівері. От внизу ви можете побачити детальніше про вантаж. Два місця. Тут щось переклад поганий. Ну, тобто два місця. От. Два місця. Одна й та сама посилка. Сума всіх послуг 387 гривень. Це на Делівері. Їде в Київ. Делівері. Тепер дивіться, далі. Нова пошта. Їде в Бровари. Ну, теж, по суті, недалеко від Києва. Замазав я тут дані, які цей. Тих самих два місця. Чомусь вага тут аж 149. І подивіться, яка сума доставки. 1559. Будь ласка, якщо маєте можливість, оформляйте на Делівері. Я нормально пакую. На день-два довше буде їхати, це не біда, це не проблема. Але вибачте, 400 чи скільки там? Ну, грубо кажучи, 400 гривень і 1500. Ну, це різниця дуже здорова. Будь ласка, якщо маєте можливість, оформляйте на Делівері. Бо нова пошта зажралася просто конкретно. Просто економте свої кошти. Нема чого переплачувати. Нова пошта краще не довезе. Я і там, і там нормально все запаковую, вони прекрасно доїжджають. Питань немає до пакування. Так що просто робіть висновки. Нова пошта 1559. Таких же самих два місця. І Делівері. Таких же самих два місця 387 гривень. Як вам різниця? А як одне місце, то там получалось на новій пошті щось в районі 500 гривень, а на Делівері там чи 200 гривень, чи 150, там, ну щось взагалі смішні кошти, взагалі смішні кошти. От, ну я просто більше не робив, щоб не затягувати сильно відео. Ну, будь ласка, оформляйтеся на Делівері, якщо маєте можливість. Тут нормальні ціни. Нова пошта, ну, це перебор, це взагалі. Там за одним замовленням не змогли так і заїхати, не було попутки, то відправили боксами, то вийшло 7,5 тисяч. Та це Я не знаю, 7,5 тисяч. Саджанці стояли 22 тисячі, а тут 7,5 тисяч тільки за доставку. Це капець просто, ну, Нова пошта. Якщо зовсім у вас нема варіанту, ну да, ну так, ну хай вже буде. Ну якщо у вас є варіант на Делівері, ну оформляйтеся на Делівері, ну будь ласка, ну не ігноруйте. Ну ж просив, оформляйтеся на Делівері набагато дешевше, в рази дешевше.